Блін, щось і запутав, бляха. Ух ти, йо-моє. Блін, якась... Якась така херня. Всім добра, здоров'ячка. <clears throat> Хлопці, волонтери мені привезли наші богородчанські таку бомбу велику, снаряд. Зараз попробую з неї щось робити. Пробую скоріше всього, що лопатку, просили лопаток. Попробую зараз визначу, яка тут сталь йде. І сам попробую зараз різати на палітку, лопатку робити. Болгарку важко, така штука хороша ця пила. Ну, отаке забирає життя людей. Зараза така. Ерунда така всередині, блін, що вона плазма не хоче її пробити. Зараз пробую оббивати гети, оця штука, бачите, цей нагар від того пороху. Ну, по ходу роботи тут багато є з тим. Ну нічого, до ранку ще до ранку. І оббити не можеш навіть. От яка штука серйозна, блін. А чим її вибрати, навіть не знаю. Так, ну що, попробую. Попробую знати, що за сталь. Нагрівається дуже скоро.
Ще раз пробую. Я вже третій раз розпалюю, дивлюся, чи щось, що з того буде. З цього все. Бачите, оцю штуку мусив оббивати, бо тут пробував різати, але не прорізає цю штуку, оцей, оцей нагар тут. Треба все оббивати. Ну, роботи дуже багато, попробую зараз її трошки вирівняти. Хоча реально її треба нагрівати, аби її вігнути трошки. Зараз я попробую так зробити. Її неможливо розігнути. Ну, буде, трошки відпустили, я думаю, такий буде хороша лопатка. Йду я заточувати її. Зараз я ще до вечора зроблю, то вже і так змикається. То ще зроблю лопатку. Ну, от дивіться, що в нас вийшло з цього. Йо! Ух ти, йо-моє, яке сі сталося, дивіться. Перевернулося все. Ну, що так сі стало, як сі стало. Е, ну, оцей снаряд. Це ракета, блін, така, що богородчанські волонтери мені дали цю, я з неї зробив лопатку. Де у нас там має то, що я вирізав ось завовно. Ну, йдемо далі, я показувати буду далі. Я зараз маю три різні сталі. То я вже теж пробував таку лопатку. <clears throat> От квадрат сорок на сорок, два на два. Ну, то есть два міліметри товщина. Дивіться, що я не роблю. Ветка файна. Ну є, забусинка по-любому, що буде.
Чекай, бо розкручуюся. Ну, то що розкручуєш, <laughs> добре. Ну, буде. От що в нас зробила ця лопатка. Це з того, цього є завусини, є. Вона не вламалася, вона не, не деформувалася. Перекручуємо далі. Це, я не знаю точно, яка сталь, ну, по-моєму, е, цьому, так як я випробував там, це цей осколок, це саме це желізо, що вона вроді так якби на, не похожа на шістдесят п'ять галів. Ця сталь зовсім інакша, не буду казати з якої, щоб мене ніхто не називав. Дивіться, тут теж є м'ятинка маленька. Бачите, теж б'ю. Я потім скажу, яка сталь це. Беремо новий. Йоп, тобі нічого? Ну, для пробусі загнуло зразу до, сталь, до цього. Я оцим боком. Бачите, тут же там на, на ковальні загнулося. Ну, коваль, це, це ще більше. Я бив цим боком. Ну, це, що я по наковальні змазав, а це цим боком я бив. Ну, цю сталь я не сказав, що вам за сталь це. Я потім, може, сказав. Тепер я беру, дивіться. Тепер я беру саму найлегшу сталь. Оцю. Вона має один і три товщини міліметра. Снаряд має два і два. Ця має два міліметра, ця має один і три. один двадцять вісім. Ну, а в мене та як сокира. Я її найбільше люблю, цю лопатку. Так, ну, ну, докрутимо її. Беремо так само. Ну, вона чуть може бути слабша. Беремо, пробуємо. Ну, буде. В руках буде. Це сама найліпша сталь, яка може бути. Дивіться. Дивіться тепер тут. Кутник чотири або п'ять міліметрів товщини. Подивимося, котра найгрубший, ну як то зробить цей. Чекай, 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 чекай. Добре, так око. По разу лише буду бити. Двічі на лопатку і двічі тут. Бачите?
Так, перекручуємо. Ну, відео трошки довге буде, але нічого. Та тут вже пізно, дуже вночі, я так всі мучив з тим лопатку, з тим снарядом. Беремо цю сталь, що я просто, я потім пізніше скажу, бо всі будуть сміятися, що це за сталь. Так, робимо другий вруб. Цю лопатку. Немає нічого. Та сама глибина практично. Бачите? Ну і ще раз цю лопатку з снарядами. І ви знаєте, у мене коментарів поганих не було на лопатах. Ну, також все одно ця сталь трохи слабша снарядна. Ну, б'ємо третій раз. Ну, видите, такий снаряд слабший є. Бачите, ось до, бачите, третій удар то було це, і от подивіться на нього. На лопатку, бачите? Значить, що? Що майстри Дереньки поганого не роблять. Снаряд то є, ну так як ще каже, то є пусте проти, проти моїх оцих двох лопаток. То є пусте. Ну, дивіться, по-друге, лопатки для того, щоб копати. Рубати дерево, сучок якийсь для желіза. Ну, я просто знаю, як його рубати, я його рубаю, бо знаю, що вона перерубає. Але вона призначена для того, щоб вкопуватися, копати, доставати щось і таке. Керницю копати, окопи копати. І ще одно хочу показати і сказати за кут заточки. Кут заточки тут десь сорок п'ять градусів. Ну, в середньому, та я не можу вирахувати так, так вираховую собі. Бо якщо ви дати, дасте дуже гострий кут, воно просто буде так, як ваш ніж на кухні топитися. Тепер що робимо тут, ще показуємо. Я стіл знімаю. Теж неможливо її прогнути. Ну, ця така сама, та така сама є. Нереально теж прогнути. Але дивіться, сил лопатку, що з нею все робить. Дивіться. Дивіться тут. І вона легонька, дивіться.
Бачите? Дивіться. сорок п'ять градусів кут. Ну, чуть-чуть вас змістило, чуть-чуть змістилось, то правда. Ну, але то, то в мене наймоцніше в мене. Невдобре затісувати. Яке желізо я не вробив їх. Можна хату побудувати ним. Так що діліться, підписуйтеся. Дякую за перегляди вам. Всім добра, здоров'ячка.